Ой.
Днем народження, татусь.
Днем народження мене. О, і що ти, ти подарунки принесла?
Розпаковуєш? Так.
Ой. О, Дасю принесла. О, чіпсів.
<laughs>
Та, та, то цікаво, кому ти то <laughs> для кого ті подарунки.
Це така машина поблизько.
Ага. Дася, ти там дивишся, чи там миші будуть? Ой, мої шоколадки улюблені, жувачки улюблені.
Такі.
Я то вредно стільки чіпсів. Ого, така велика шоколадка. Таку я люблю. Теж. Я всі, шо...
Тут ще є всякі.
я всі шоколадки люблю.
<laughs>
Ой, фломастер. О, мені треба було якраз фломастер, я казав.
Така наклейка.
Листівка. Ага, щось.
То потім відкриєш, бо воно заклеєне на двохсторонній.
<coughs> Ой, правда.
Ой, будь здоровий.
Камінчик дружби.
Так. Таке.
Ага.
Диви, літачок який.
Ага. Літачок з побажаннями.
Ага.
Угу. А ще отут всередині треба було намалювати щось таке. Дякую.
Тут ще є.
Ще є. А що? А, я думаю, воно не витягується. Доброго ранку, Андрію пише. <laughs> Ой.
Ще такий брілочок.
Ага.
Стирачка.
<laughs> Казав, стирачку не треба.
А, і ще десь.
Ай, малюнок.
Ось.
Ага. Дякую, Дотяма.
Днем народження.
Дякую, Досяма.
<laughs>
Можеш лізти в коробку.
Лізь.
Ну, бачу.
Ти досі коробку подарував.
Дася чекала, щоб залізти.
І вилізти.
Ага. Потім будемо святкувати.
Добре.